До волонтерських автівок під'їжджає машина з хлібом. Його з Краматорська повезуть до жителів Лиманської громади. Розвантажують та розвозять хліб волонтери самостійно. Дмитро Артемов з Харківської області приїжджає розвозити хліб на Донеччину.
Оці відгрузки у нас по середах. Жодної середи не було за цілий рік пропущено нами. Бо люди чекають хліб по розписанню, вони його очікують. Тобто, ну, жара, поломана машина. Ми зараз приїхали з тобою на поломаній машині, ти сам бачив, як скрипіло колесо. Але ми доїхали. Зараз міняємо машину, їдемо на ній.
Дмитро каже, хліб надають міжнародні організації. З цієї вантажівки перевантажує половину – це три тисячі хлібин.
Я саме відповідаю за Лиман. Це найдал- найвіддаленіші села, куди не доїжджає, наприклад, ніхто, крім броньованих машин. Нас там знають, ми знаємо всі тропки, де можна проїхати більш-менш безпечно, не наражаючи людей на небезпеку, щоб вони збиралися великими купками. Ми це робимо в один, в якийсь окремий час, людей ставимо в, в, саме кажемо їм про те, що приїдемо вже під сам момент, щоб не було, ну, провокацій чи ще чогось.
I am king of the bread.
До волонтерської діяльності долучився і Енджей. В Україну прибув із Польщі на початку повномасштабного вторгнення. Спершу автівка прибуває в Лиман у гуманітарний хаб. Тут розвантажують півтори тисячі хлібин. Мешканка села Зарічне Людмила Гончарова каже, через відсутність світла, газу та води сама приготувати хліб вдома не може.
Приехали получать хлеб. Большое спасибо, що про нас заботяться, що за нас е, дуже переживають, що привозять нам хліб.
Це ж хліб саме.
Велика вам подяка. Без хліба було дуже важко в селі, тому що робот немає, е, зарплат теж немає.
За хлібом приїхав і мешканець села Торське Олександр Сальніков. Чоловік до села відвозить сорок одну хлібину.
Проживаю там місні і возимо ми хліб нашим людям, там, пенсіонерам. Дуже дякують усі люди за дуже хороший хліб. Нема нічого, вода в колодцях, світла нема, газу нема, у нас усе, у нас передова там. Долітають міни, снаряди, в общем, якось так живемо.
У Торському нині проживає сто шістдесят людей, а в Зарічному – п'ятсот п'ятдесят. Ці населені пункти знаходяться за п'ять кілометрів від лінії фронту, розповідає спеціалістка Зарічненського старостинського округу Валентина Токмакова.
Ми давно співпрацюємо з нашими волонтерами, вони постачають на нашу територію хліб. Фактично наша територія знаходиться на лінії бойового зіткнення. В селі Торське крамниці не працюють, і тому люди дуже радіють цій гуманітарній допомозі.
Далі волонтери вирушають у селище Дробишеве.
Все есть у нас. Газ есть, вода есть, свет есть. Живем хорошо.
Все у нас сделали. Вот гуманитарку обещают дать. Гуманитарную помощь, хлеб. Я пенсионер, я получаю пенсию, я не рассчитываю. Что дают, то и берем.
Аби не створювати натовп, отримують хліб жителі селища, які відповідають за свій район, та розносять його односельцям, каже староста Дробишевського старостинського округу Валентина Тищенко.
Кожна приходить, отримує, складаються відомості, люди розписуються.
За словами Валентини Тищенко, у Дробишевому нині проживає вісімсот тридцять сім людей. Владислав Уколов, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.